Так, друзі, всім привіт! Коротенький огляд по новій камері Camhi 550 модель. Щоб було розуміння, як користуватися, точніше попасти в меню камери з любого браузера на комп'ютері. Зараз вам покажу і, напевно, трошки пройдусь по самому меню, покажу вам. Вбиваєте адресу камери, вона буде у вас своя у кожного. По замовчуванню в неї 192.168.1.88. Ну, якщо її підключаєте її до роутеру, там проводом, IP-адреса у вас зміниться, роутер видасть свою DHCP. Ну, це можна знайти за допомогою додатку, який є там в папочці скачати на сайті. Ви можете просто підглянути його і вбити оцю строку та свій IP-шник. Так, вводимо пароль адмін, логін теж адмін. Ну, який є, української нема, на жаль. Для ПК відкривається меню, бачите, відкривається, пройдусь трошки по меню. Воно тут повноцінне. Перша вкладочка медіа, це відео, частота кадрів, це той же PAL, PAL або NTFS стандарти. Якщо в PAL, то у нас доступно 25 кадрів в секунду максимум. Якщо виставимо 60 Гц, ми зможемо виставити вже повноцінних 30 кадрів в секунду. Чому такі параметри багато хто запитує на всіх камерах? Чому параметри камери йдуть дуже занижені? Ось як ви бачите, роздільна здатність камери 4 мегапікселя, 2560 на 1440. І бітрейт дуже низький, хоча можна виставити там тих 6000. Багато хто запитує, а чому по замовчуванню немає 6000? Тому що записи на цих всіх камерах ви робите на картки. Якщо буде такий великий бітрейт, ви зможете на свою картку, там на ту 32-ечку маленьку, яку ви купуєте, ви запишете всього там годину чи дві, і більше не запису не буде. Тому китайці по замовчуванню ставлять так, щоб хоча б 64-та картка там могла писати там хоча б 5-6 днів, ну, діб. Тому якщо треба більшу якість, ну кращу якість, ви просто оцей параметр ставите, там собі ставите 5000, ну це навіть занадто, 5000, VBR це бітрейт, який у нас плаваючий, він автоматично стає більше-менше, CBR це постійний. Якщо ми поставимо так CBR і 5000 і виставимо там, щоб у нас не було ніяких там затримок в зображенні, як кажуть, там 25 кадрів в секунду, щоб все гладка така картинка була. При цьому зображення покращиться набагато.
Але місця на картці буде вижиратися дуже-дуже-дуже багато. Кодек, ну це всі знають, кодек 265 самий ємкий, саме краще він стискає. Роздільна здатність, бітрейт пояснив. Кількість кадрів в секунду, чим більше, тим плавніша картинка, але ж місця теж більше. VBR, CBR – це CBR постійний бітрейт, Vario – це значить, що коли там зображення, в якому менше рухів, бітрейт падає і тим самим економить. Качество зображення. Ну, каже само за себе, чим менше, тим лучше качество потока. Другий поток і перший поток. Перший поток – це коли ви відкриваєте на телефоні, зображення у вас маленьке йде, щоб при малій швидкості там мобільного інтернету 4G завжди була картинка, а не якось відривісто, то завжди відкривається перший поток, і тут зображення у нас меншої роздільної здатності. Так само кадровочка і бітрейт. Рахую, його змінювати сенсу нема, кому потрібно, той завжди може з D HD перемикнути в додатку, просто кнопочка, яка завжди є на екрані. Так, йдемо далі. Ось де меню. Це меню параметри, які виводяться просто на екранчику самого зображення. У вас там в додатку на телефоні, або в додатку для комп'ютера, або в тому браузері у вас пише дату, час, коли щось сталося, і тим самим там полегшує якісь там пошуки. І ви можете виставити, де вона буде внизу, вверху чи по центру, і назва камери. Так, зображення. Ну, тут все зрозуміло. Яркость, контрастність, насыщенность, переворот зображення, зеркалірування – це коли ви камеру переключаєте. Режим изображения, освещенность, FPS. FPS – це значить, якщо ми виставимо, вона буде гнатися за тим, коли мале освітлення камера, вона буде максимум давати кількість кадрів в секунду. Тобто там проїжджаюча машина буде виглядати трошки краще, але зображення стане темнішим. Освещенность – це буде, скажімо, більша затримка. Затримка, ну, іншими словами, видержка, така як в фотоапараті. У вас просто буде зображення движучих об'єктів, вони стануть більш переривистими, але зображення по яскравості воно буде, ну, краще для ночі. Режим ночного бачення. Нормально, це автоматичне переключання інфрачервоної підсвітки. Вона в нас в автоматичному режимі, або ми можемо її постійно включити, або вимкнути, або можемо включити всі цвіта. Це означає, що камера завжди буде в кольорі. Наприклад, чорно-білого зображення вам не потрібно вночі, щоб воно було кольорове, у вас фонарь там всю ніч світить, і вам ця інфрачервона підсвітка. Ви можете вмикнути, і воно буде. Умний – це той же режим, тільки чутливість там міняється в залежності від освітлення, і теж можна його поставити. І K-фільтр переключення – це просто затримка в секундах від того, коли міняється освітлення, наскільки там довго камера буде Буде робити перемикання <clears throat> між нічним баченням з інфрачервоною підсвіткою і звичайним, як вдень, щоб не було, бо буває таке, воно на межі стоїть поряд, якесь є освітлення, і воно клацає. То чорно-біле, то кольорове. Тобто цим параметром в камерах можна зробити якусь там затримочку. Так, далі трошки швидше пройду, там функції такі вже стосовно, я думаю, вони вам не геть потрібні, ну і ви з ними розберетеся. Настройка аудіо, тут нічого такого немає, тут складного. Тут гучність динаміка та мікрофона, от бачите, по замовчуванню теж 65% від 100. Можна зробити гучніше. Тобто в додатках його на телефоні немає, відкоригувати ви не можете. А от по IP-адресі, якщо зайти, це все можна знайти тут на камері. Так, сеть, мережа. Тут виставляється динамічний IP-адрес, можна зафіксований поставити свій своєї мережі. Або можете задати стандартно DHCP, динамічні, RTSP поток для сервера, кому який порт потрібно. Остання RTSP перевірка розрішеності. Це запитується в нас, чи потрібно нам до RTSP потока, де йде в нас ссылка, чи потрібно пропускати цей поток без пароля і давати зображення, чи запитувати, коли ми вставляємо цю ссылочку в якийсь пристрій, який в нас може читати RTSP, чи потрібно в цю ссылочку ще додати логін і пароль. Wi-Fi. Тут все зрозуміло, поиск не буду натискати, видасть всі мережі, які є. Режим чутливості не чіпаємо. Тут в нас, коли працює точка доступу, він автоматично вибирається, і в нових пристроях WPA PSK2 майже у всіх в автоматі використовується, тому тут ми його не чіпаємо. Перевірка настроек безпроводної сети, не буду туди заходити, там все досить просто. Ввів порти. Ну, по замовчуванню завжди тут лишаєте 8080. Це для того, щоб камера, якщо він по замовчуванню, бачите, ввімкнутий. Це для того, щоб камеру можна було під'єднати там по Wi-Fi чи по проводу до відеореєстратора, і прекрасно вона працювала по портам. P2P клієнт. <clears throat> Це активація просто профілю, який працює з додатком на телефоні. Якщо його вимкнути, то цей серійний номер буде неактивний, і камеру вже на телефон ви не зможете додати. Ну, кому потрібно там повністю захистити себе, якщо вона в будинку десь всередині стоїть ця камера, і ви там голяка ходите, щоб ніхто не бачив, то цей параметр краще вимкнути. Тоді вона, ну, зовні з інтернету, вона себе вимикає по цим серійним номерам, і, скажімо, зламати її вже набагато складніше.
По тривогам. Інтелектуальна тривога — це все, це розпізнавання ваше любиме, це те, що не люблять майстри і люблять люди, які в цьому не розбираються. Це реагування на людей, реагування на рухи, повороти за рухами. Поглиблено не буду розказувати, тому що сам не люблю цю тему, воно у всіх камерах не завжди коректно працює. В когось ідеально, в когось не ідеально відслідковує людину, тому відео на цю тематику там в Ютубі мільйон. Я думаю, ви це все як захочете знайдете. Коротко, воно тут вмикається, вимикається на фігуру людини. Можна виставити просто слідкування за людиною. Воно є, дублюється це меню, досить непогано реалізовано в Camhi додатку Camhi Pro. На телефоні це все можна виставити. Тригери зв'язі теж. Тригери зв'язі там теж можна виставити або на людину, або просто на будь-який рух, і щоб цей тригер спрацьовував як пуш-повідомлення на телефон, наприклад, або вмикав сирену на камері, або вмикав світлову сирену саме в цієї моделі 550, вона така є мигалочка зверху, як у поліції, синя з червоним. Можете теж її там вмикнути. Ну, це зміна паролю звичайного адміністратора. Записи по SD-карті, це все з телефона теж можна налаштувати в додатку, в які дні, чи постійно, чи ні. По замовчуванню поставили картку, і вона шурує, завжди пише на цю картку. Запис цикличний по колу, поки воно там не закінчиться картка. Закінчилось, старе затирається, як в відеореєстраторах автомобільних, старий запис затирається новим, у вас завжди там від ємності картки буде запис. Там поставили 64-ку саме там на цю камеру, у вас тиждень запису постійний буде. Email. Ну, це можна на email додати SMTP свого сервера вашої почти, якщо ви знаєте, або там подивитись у Карнета чи в код Gmail, сюди можна дописати всі дані, пароль від скриньки, все, і воно буде цей тригер, як пуш-повідомлення, ще може на email адресу це все діло там повідомляти, що у вас там тривога якась, ще щось там відбулося, і воно при тривозі ще буде скинувати вам повідомлення або скріншот на саму електронну адресу саму. На FTP так само, відео на FTP багато хто питає, не кидає на FTP камери, це досить такий протокол старезний, який не пропускає ніякі швидкості великі, там скріншот і навіть він там низької якості, менше 1 мегапікселя, там Full HD, це потолок, не знаю, саме в цій камері не тестувалось воно ще, скільки по прошивці зробили, але думаю, стандартно це HD якість 1270. Там 1280 на 720, здається, там воно робить скріншотик та скидає. Так, сам термінал керування PTZ, ну, тут ставиться, це більш для продвинутих камер, тут все по замовчуванню, нічого не чіпаємо.
Таймер перезагрузки. Ну, банальна перезагрузка, якщо камера, у кого перепади, якісь напруги там чи ще десь, можна вмикнути, от воно по замовчуванню стоїть, що день, який можна вибрати, тут стоїть <coughs> п'ятниця, в п'ятницю 3 години, там ночі, вона автоматично просто ребутне себе, перезавантажить. Теж можна виставити. Система. Система — це час, сетевой протокол времени. Це основна штука, багато запитів є по телефону, телефонують, кажуть, от час не працює, налаштовую час, потім проходить там деякі там година-дві, і заходжу на камеру, і у мене години вже неправильно, там або плюс 8 іде, ну зачасту плюс 8, як в Китаї, плюс 7 до регіону. Ось бачите, часовий пояс якийсь, плюс 8, от він завжди. Що нам треба тут зробити? Сетеві протоколи можемо поставити, не підв'язувати, не перевіряти, синхронізувати з ПК і головне виставити нашу там плюс 3, плюс 2, зима, літо, дивитись коректно, коли як. Це теж буває, бо буває <clears throat> зміна часового пояса. Ой, зміна, перехід, коли перехід на літнє зимовий час, то просто теж ви міняєте тут. Це плюс 8 по замовчуванню треба теж міняти. Тому, якщо так лишити плюс 8, зробити синхронізацію, багато хто людей так робить, на телефоні це так роблять, не тут в меню. Синхронізували час, він перевівся, у вас все класно, все, години стало, а часовий пояс у вас оцей лишився там плюс 8. Пройшла годинка, воно автоматично по цьому NTP серверу якомусь синхронізувалось, бо галочка стоїть. Сама камера в інтернеті, вона дивиться час. Вона раз і вам буде переводити ось там інтервал кожну годину перевіряти чи коли. Тому тут зразу часовий пояс ви ставите там плюс 3, плюс 2, плюс 3, в залежності від того, літо чи зима в нас. Бо тут корекції немає переводу зима-літо, тому ставите. І, ну, можна лишити оцей сітєвий протокол по цим серверам, хай собі синхронізується. Так, ініціалізація далі. Ну, мова зрозуміло. Ось тут мова. Потрібно там англійська чи цей русский язик вам. На англійській тут все досить зрозуміло. Перезагрузка, заводські налаштунки, це зрозуміло, резерв копії даних. Ну, це коли ви там налаштували камеру, сохранили собі файл, потім можете ним восстановити. Обновлення прошивки, це не потрібно в телефоні, вона зараз, ця модель, вона автоматично, коли ви з телефона заходите на вкладку System, система ця, там буде така кнопочка у вас перевірити наявність нового ПО. Ну, просто натискаєте, буде, якщо нове ПО, воно автоматично загрузиться, у вас зможете обновити. Але бажано там лишній раз ним не гратися, тому ці перепади виключення електроенергії дуже часто приводять до того, що людина обновляє, камера померла, вона там не на гарантії, ця камера, і це все платно вже робиться, безкоштовно, що його там ніхто не буде цього робити, цього всього діла.
<coughs> Інформація устройства, ну, все зрозуміло тут. Версія ПО і IP-адреса. Системний журнал. Ну, це коли з камерою біда, то досить часто, коли ви нам телефонуєте, і людина така більш-менш розбирається, каже, от не розумію, камера там підвісає, і що з нею відбувається, тоді цей системний журнал, він досить актуально може показати. Не завжди так, ну може допомогти. Може написати, що тут була reboot. Reboot — це значить, вночі вона перезагружається, і з цього можна зробити висновок, що там щось з живленням не те, чи просто вона буде писати там зміна IP-адреси DHCP, коли конфлікти йдуть, вона тут буде теж писати, що тут адреса конфліктує. Все, кому поміг, був дуже радий. Да, всім дякую, до побачення.